Чути мене чи не чути? Добрий раночок всім. Дзвонять люди, хочуть. Мене не чути, а зараз чути. О, о, включив, включив мікрофончик. А зараз чути чи не чути? О, є! Скільки сидів, ждав, ждав. Ціна дров за межі. Е, та в принципі за межі не возимо чого. Одне просте, тому що ми в самому Рівному далеко вести. За межі Рівненщини чи Рівного? Владислав, добрий день, привіт, привіт. Е, вчора чотириста тисяч переглядів набрало відео про те, як я міряв дрова, як розказував, як міряти дрова. Кіпішу було, мама дорогая, просто це страшне. Люди там і сварилися, і хто тільки що. Е, Коротше, ну, е, як казав Шнуров, головне, щоб people хавал. А people, виходить, хавал. Я почув варіантів з триста різних, як дрова міряти треба, що таке складометри, що таке куби. Оказується, ж, да, жіночка зложує, да. Е, оказується, що ніякий ніхто взагалі не знає, як взагалі правильно міряти дрова, саме тому людей і дурять. Бо якби люди заморачувались, то може б е, ну, якось було б по-другому. А так, ну, маємо те, що маємо. Ми ж дрова складаємо, доставляємо готовими рубаними, гарно складеними. Тобто людина знає, за що платить. Конкретно за дрова, а не за машину е- дров. Хороша ідея дровокол? Да, ну да, непоганий дровокол. Гарно працює, собі чикає, чикає. І, і вже він це робить два роки. Вже третій рік пішов, от буквально в жовтні в двадцять другому. В перший рік війни ми запустилися, почали цим всім ділом займатися. О, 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 Валентина, добрий день! Дякую за подарунки. Почали ми займатися і з дня в день, кожен божий день по дві таких машини, по одній, як коли виходить. Валимо зразу, рубаємо.